Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Триває молитовна ініціатива у парафіях міста Тернополя, ініційована архієпископом і митрополитом Тернопільсько-Зборівським Кир Теодором, яка має на меті на час цього Великого посту об'єднати наших вірних міста у спільній молитві за українських воїнів, за членів їхніх родин, за справедливий мир. Тому ця молитва відбувається довкола чудотворної ікони Зарваницької Матері Божої, яка що 2 дні перебуває у якомусь храмі міста, тепер є у храмі Успення Пресвятої Богородиці. Люди відгукуються на цю ініціативу, долучаються до цієї молитви, приходять до храму, щоб пошанувати ікону, щоб принести свій молитовний внесок. З того бачимо, що є така велика потреба у цей час у цій молитві, і дуже добре, власне, що ця молитва триває у наших парафіях міста.
І на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай
Наші парафіяльні спільноти мають свої молитви у різні години, цілий день фактично поділений на години, так що молитва справді є такою безперервною.
Бо вороги мої назад повернулись, спіткнулися з ними перед лицем Твоїм. Бо Ти розсудив мій розум, мій слух і мою справу. Ти посів на престолі, суддя найсправедливіший.
Ця молитва сьогодні особливо є на часі і десь співпадає з таким загальнонаціональним нашим поривом до молитви, прохаючи Творця про встановлення справедливого миру, про завершення цього випробування, яке проходить наш український народ, цілий цими випробуваннями, всі родини.
Справедливість.
Тому молимо, щоб ця ніч українського народу завершилася світлим ранком, перемогою.